Одне з багатств нашого краю, цінність якого ми часто і не усвідомлюємо – ліс. У нього є навіть власне свято. двадцять першого березня світ відзначає Міжнародний день лісу. Цього дня екологи та лісівники закликають усіх берегти та раціонально використовувати цей природний дарунок. У нашому регіоні також є що берегти. тридцять шість тисяч гектарів Шосткинського району вкриті саме лісом. Це майже чверть загальної території Шосткинщини. Із цих тридцяти шести двадцять шість тисяч гектарів знаходяться під пильним доглядом працівників державного підприємства «Шосткинське лісове господарство». Успіху сприяють вісімдесятирічний досвід попередників і висока фаховість нинішніх лісівників. Зараз це підприємство складається із чотирьох лісництв – Шосткинського, Воронізького, Миронівського та Собицького.
І в нас ще є один такий підрозділ, він дуже великий, більше ста двадцяти чоловік, це мехлісодільниця Воронізька, де сконцентрована у нас вся лісовозна техніка, наша переробка там знаходиться. Там в основному це транспорт, туди відноситься і станція Терещинська, де проходить відгруження вагонів продукції, де ми відгружаємо, і цех переробки.
Основною метою нашої роботи є раціональне і невиснажливе ведення лісового господарства. Тобто це комплекс заходів, які спрямовані на <clears throat> садіння лісу, догляд за лісом, охорону лісу від пожеж, від самовольних порубів, заготівля деревини і кінцевий результат – переробка деревини.
Першочерговим же напрямом діяльності усього колективу підприємства, а це двісті сімдесят п'ять людей, лишається все-таки відновлення лісу. Кожна вирубана ділянка обов'язково знову засаджується цінними породами дерев. Щороку лісгосп засаджує близько ста двадцяти гектарів лісових земель.
І проводимо доповнення. Значить, на тих ділянках, де пройшло чи вимокло, чи може десь хрущ майський, травневий хрущ, він е, пошкоджує лісові насадження. Там, де посаджена велика кількість сіянців, ми проводимо доповнення.
Основна деревна культура – сосна. Вона добре приживається на наших ґрунтах, кліматичні умови також сприяють її росту, тож сама природа радить людям і допомагає в роботі.
Ми відносимося до е, північного Полісся українського. От, в нас в основному піщана, земля піщана, це якраз ті умови, де дуже добре росте сосна.
Це її умови, ну, умови росту. Тут вона любить рости. Значить, у нас є ще ми, у нас росте дуб, де трошки багатша земля, ми там стараємося посадити дуб. Черешчатий, от, це основна порода, це е, дуб наш український. От, росте в нас береза, е, ростуть вільха, осика, ну і всі такі породи, ясен зелений. Ну це в нас, ну, не, не наші не основні породи. Основна в нас е, сосна, дуб, береза, оце наші породи.
Сучасні місцеві ліси майже цілковито рукотворні. Уже наші прадіди активно примножували площі лісових насаджень. Тож, аби знайти дерево, яке самостійно, без втручання людини, проросло з насінини, треба докласти зусиль.
Природнього лісу у нас залишилося дуже мало. У нас вже, я можу сказати, там, ну, такі деякі насадження, що залишилися, це природно поновлення. У нас в основному зараз штучний ліс. Процентів на дев'яносто у нас вже штучний ліс. Дуже великі площі були посаджені після революції. Висаджувалися, засаджувалися ті поля, які вже в сільському господарстві не використовувалися в зв'язку з тим, що вони збідніли. От. На тих, на тих ділянках засаджували ліс. Багато лісу було посаджено після Великої Вітчизняної війни, тому що дуже його багато було вирізано.
Життєвий цикл дерева в середньому складає вісімдесят років. Після воно стає надто уразливим перед шкідниками, трухлявіє, а згодом і гине. Тож, попри песимізм скептиків, ліс потребує своєчасної і правильної вирубки.
Если лес достиг восьмидесяти лет, мы обязательно его должны срубить и на его месте посадить новый. Этот процесс, он сам по себе непрерывный.
Скільки вирубати дерев та де саме, визначає Харківська лісовпорядна експедиція. Вона розробляє для лісгоспу план роботи на кожні десять років. Регулярно проводиться моніторинг стану лісу, його ресурсів, проводиться наукове обґрунтування норм невиснажливого, раціонального, екологічно збалансованого лісокористування. Харківські фахівці також дають рекомендації щодо заходів з відтворення та охорони лісу. Лісозаготівля, лісовідтворення і екологія – все це ланки одного ланцюжка. Відтак вирізана ділянка довго не пустує. Починається кругообіг лісу в природі з малого, з насінини. Насіння отримують із висушених шишок. Їх попередньо збирають зі свіжозрізаних сосен, потім сушать та обробляють у спеціальній сушарці. Далі тестують і вже тоді висаджують у розсадники. Саме там і з'являється на світ нове дерево, яке навесні переселять у природні умови. Шосткинське лісове господарство щороку засіває близько півтора гектара розсадників з розрахунку вісім тисяч деревець на один гектар лісокультурної площі. Посадкового матеріалу вистачає не лише для власних потреб. Продаж розсади є однією зі статей прибутку підприємства.
Частину, як правило, ми продаємо, купляють у нас і агролісгоспи, і сусідні лісгоспи, і приїжджають у нас із Харкова, з Полтави приїжджають, у кого немає. Ми викидаємо інформацію цю, викладаємо в інтернет, Люди приїжджають, купляють в нас і вирощують, ну, згідно районірування, де можна посадити цю нашу посадку, вони її використовують.
Новозасаджені площі перші п'ять років потребують особливо дбайливого догляду.
Після посадки лісу ми проводимо догляди. Догляди, як правило, проводяться десь років п'ять. Це йде ручний догляд, догляд в основному ми проводимо. Проводимо і прополку лісових культур, косимо вже міжряддя, на сьогоднішній день ми вже кущорізами. У нас їх досить, у нас по три, по чотири кусторіза в лісництві. Набираємо ми сезонних людей, лісники беруть ці кущорізи і проводимо догляд за цими лісовими культурами. Через п'ять років, десь на шостий, на сьомий рік, коли проходить змикання насаджень в ряду, ми переводимо їх вже покриту лісом площу. Це вже починає, називається ліс.
Поряд з лісовідновленням лісгосп проводить лісоохоронну роботу. За це відповідають лісничі, майстри лісництв і єгері. У середньому одна людина відповідає за вісімсот-дев'ятсот гектарів масиву. Частіше охороняти ліси доводиться від людської недбалості. З приходом весни і до останніх теплих днів головним болем лісівників стають пожежі. Майже завжди вони виникають через необережне поводження з вогнем. Інколи трапляються і навмисні підпали. Зараз час пік підпалу сухої трави.
Як правило, береги наші коло річок не косяться, остається вторічня, вторічня трава, вона суха, запалюють її люди, і вона горить, і, як правило, все заскакує в ліс.
Лісівники раз у раз нагадують, трава від цього краще не росте. На додачу вражається коренева система дерев. Навіть коли лісом проходить низова пожежа, тобто горять не крона дерев, а все, що вкриває землю, дерева все одно страждають від полум'я. При незначному ураженні вони зупиняються в рості років на п'ять, а якщо ж вогонь дуже пошкоджує кореневу систему, то ця частина лісу взагалі гине. Дерева доводиться передчасно видаляти.
Разом з тим пошкоджуються, і якщо це літом, і гнізда, і всі маленькі, і зайченята, і пташенята, все, що попадає, вогонь знищує все на своєму шляху.
Для боротьби з вогнем лісгосп має дві пожежні машини. Коли побороти вогняну стихію власними силами не вдається, на допомогу приходить пожежна частина. Аби не дати низовій пожежі поширитися лісом, працівники лісгоспу прокладають спеціальні, так звані мінеральні полоси. Особливу увагу приділяють рекреаційним місцям та територіям, на яких люди найчастіше влаштовують пікніки. Охороняють ліс не лише від горе туристів, а й, звичайно, від справжніх браконьєрів, тих, що незаконно вирубують дерева, і тих, що полюють на лісових мешканців.
Проводятся рейды за тот год девяносто шесть выездов, составлено тридцать протоколов.
Із їх дев'ять попереджень, остальні винесені адміністративні штрафи. Нарушення, допустимо, знаходження в мисливських угіддях із мисливською собакою, на яку відсутній паспорт. В темне время суток, э, если люди находятся тоже в охотничьих хоз-, ну, в охотничьем угодьях, це теж карається вже і вноситься штраф, стаття. По законодательству прописано час до восхода і час після захода.
Ще один ворог лісу – комахи-шкідники. Час від часу відбуваються масові спалахи їхньої активності.
Ну, от недавно у нас були це п'ядінця пошкоджує, жук-типограф, яких проходить вспишка, і вони нападають на ліс, і е, треба завчасно це побачити, доповісти, треба хімічні препарати, як правило, і вести боротьбу з ними, щоб не розповсюджувалися ці е, осередки.
Шосткинське лісове господарство – це одне з кращих підприємств району з економічної точки зору. Воно дає роботу майже тримстам людям, середня заробітна плата на підприємстві – сім з половиною тисяч гривень. У минулому році лісгосп платив двадцять мільйонів гривень податків, сім із них поповнили місцевий бюджет. Підприємство тісно співпрацює з місцевим населенням, особливо навесні, коли під час кампанії лісовідтворення не вистачає робочих рук. Заробляють люди і збором тих же шишок та жолудів. Ліс же, в свою чергу, віддячує лісівникам за турботу.
Каждый раз, когда проезжаешь мимо насаждений, которые созданы с твоим участием или при твоем участии, всегда настроение поднимается, и ты реально понимаешь, что это работа, которая будет оценена там многими поколениями потом. Ты не увидишь конечного результата этой работы, потому что дерево минимум хвойное растет восемьдесят лет до рубки главного пользователя. Но зато ты увидишь уже через пять-десять лет действительно насаждения, те, которые можно назвать лесом.